Всім привіт, друзі! Сьогодні я покажу, як створювався мій скін. Що ж, почнемо. Перше ми починаємо з голови. Ми вибираємо ось цю синю кепочку. Далі вибираємо ось цей розділ. Нажимайте ось це. Потім гортайте вниз і нажимайте ось так. Далі ви заходите в ось цей режим і спускаєтесь вниз. Тобто ось так. Ви нажимаєте ось це, ви нажимаєте ось це. І ось вам мій скін, як створювався. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До побачення. Бувайте!